Всім привіт! В цьому відео хочу показати вам друге замовлення по першому каталогу. Сказали, розміщуйте замовлення на любу суму і отримаєте каталог за березень місяць. Ну, я ж не здержалася, я не я. І я замовила. Ось у мене помічничок, бачите, йому дуже все подобається. Я замовила. Замовлення в мене, ну, бачите, замовлення в мене простеньке. І, чесно кажучи, робила його тому, що хотіла отримати каталог. Признаюсь вам чесно, перша полистати. Цікаво, що там буде за акція. Бачите, два помощника. Два помічничка в мене є. У вас є такі помічнички вдома? Скажіть. Замовлення в мене нетривіальне. Навіть зараз скажу вам, що зробила таке замовлення. Я вам хвалила серію лимон від Sensense. Я замовляла окремо з фокуса спрей і гель для душу, а це я заказала набором. Набір на 10 гривень дорожче. Ну, так як спрей в каталозі вартує вже 100 гривень, а він мені сподобався, я собі на літо вирішила так добрати, багатенько буду обливатися. Ось таке в мене замовлення. Оце все. Спрей і гель, накладна і застряг каталог. О, і каталог. Ось такий от каталожок, новинка. Серум я заказала пробні зразки в замовленні другому. Ще дещо заказала. Так що скоро чекаю і на замовлення по лютому каталогу. Першого числа чи другого я робила. Ось прийшов каталог. Хто хоче зі мною полистати, пишіть в коментарях і напишіть, будь ласка, як вам подобається. Так, коли я коментую, чи так, як вийшов останній фокус, лише музика і просто картинки. Дякую всім за увагу, дякую за лайки, коментарі, підписки. До скорих зустрічей. Пока-пока. Жорік, передавай привіт. Пока-пока, кажи.